Відкрити для дитини світ науки та магії з набором «Чарівна наука». Кожен експеримент дарує вау-ефект, оживляє світляків у пробірці, створює вулкани, різношарове зілля, чарівні кульки та хмаринки, спостерігає за булькаючим казаном і рухомими змійками. Набір містить 8 магічних експериментів та всі необхідні матеріали: чарівну паличку, пробірки, пипетку, барвники, флуоресцентну фарбу та детальну покрокову інструкцію, що робить досліди легкими та захопливими. Цей набір – чудовий подарунок, який перетворює гру на магічну пригоду, залишає яскраві враження і відкриває світ неймовірних відкриттів та творчості для допитливих дітей.